Так, всім привіт. Що ми? А ми їдемо пробувати в оранку заходити. Настроїли, ну як настроїли. Там підмазали, коротше, трактора туди-сюди. Подивилися, обдивилися. Вчепив я плужка ще пару днів назад. Там його трошки долота переварив, бо було з минулого року долото на лемішові лопнуло, одрізав, друге приварив. І ось так. То так що зараз печемо на площу, будемо їхати і пробувати, настроювати, дивитися, як воно буде йти. Тут зразу проїжджаємо сою. Це в нас Канзас. Тут є межа. Межа, зараз межу. Межу покажу, де Аполло. І можна буде, я думаю, буде видно. Буде видно і межу, коротше. Камеру зніму, щоб було краще видно. Ось, ось межа. Межа. Оце Канзас, а до Аполло. Я думаю, на камеру видно. Різниця є. Є різниця між сортами. І ось так. То, коротше, зараз тут недалеко. Вдень не їхали, я не знаю, ну вдень їхати це, це буде за трошки по-дурному. тридцять три градуси в тіньку ввечері. Кажу ввечері, вдень. То нема ходу туди їхати, поїдеш, там жара. Е, і трактор буде по-любому, певно, що грітися. Ну, тридцять три в холодку, а на сонці сорок плюс. То ось так. То так що зараз вечірок, зараз вже десь пів сьомої. Що там получиться, що не получиться, як сказати, скільки получиться, стільки й, е, цей, стільки й зроблю. Разом е, зараз батько під'їде, подивиться, ну, настроїм. Там можна самому настроїти, але лучше двоє, як сказати, другий збоку гляне, побачить, як сказати, вперед-вниз, чи вище, чи нижче йде. Не так треба буде стільки раз вилазити. Заразом настроїм там, а там вже будемо бачити, там щось дощі передають, передавало на сьогодні на вечір, на вечір вже сьогодні, сьогодні не передає. То зараз попробуємо.
Як сказати, чи не буде сильно сухо. Це в нас теж Аполло. Це в нас Аполло. Коротше, жовтіє вона вже не по, не по дням, а по годинам. Я був пару днів назад тут, ще отаких плям, плям не було. А зараз вже такі плями, ну, жовтіє нормально. А Канзас ще більше. Ось так. Так що печем вже на полі, підключимося і там будемо пекти. Так, приїхали. Вже воно позеленіло. Так, так через що, бо змолотили пшеницю. Після пшениці почалися йти дощі. Пішли дощі і ось так воно зазеленіло. Ну нічого. Зорем. Буде зараз чорне. Ну що? З Богом. З Богом. Ще добре не перекидає, бачу. Добре не перекидає, бо ще плужок так трошки, ну, не притертий з зими. Зараз дамо пару, пару кругів і буде блистіти. Тут вже так заросло, долинка, що даже, як сказати, даже не видно, де межа між паями. Перший проход він все самий тяжчий. Ну я помаленьку, друга передача. Другою передачею. Там будемо переходити на вишів. Та й буде йти, будемо йти.
Як сказати, видно, що не притертий, що не кидає так, що, як сказати, скибу, не так кидає, як треба, так скажу. Поки перший раз іду, то е, ще непонятно. Но як то, якщо дивитися, то я думаю, що перший, як то, як то перший корпус залазить крепше, крепше, чим задній. Але то зараз, зараз нічого не побачиш, все рівно. Вже як піду в другий круг, тоді буде видно, що воно там хоче. Бач, воно зазеленіло. Зазеленіло воно скрізь, всіх. Дощ, дощі, як сказати, пішли, пішли і оті дощі, і воно все пішло. Зілля, все почало рости. Якби було б сухо, воно б не росло би. А так, бачите, дай би його ставити до осені, тут були б джунглі. Або треба було б заходити і кропити десикантом. Десикантом кропити або що.
Так, плужок. Плужок вже трохи почав, почав блистіти. Так само буду ходити по кругу. Як сказати, не сильно широкий пай, не хочеться його ділити, ділити на два. Ну, на дві борозни. Бо, можна так сказати, і не сильно широкий, ну і трохи широкий. Типа, на два розділити було прям чітко. Але, як сказати, з кожним кругом ближче й ближче будеш, то я думаю, що краще зробити цей. По кругу ходити. Ну, як ви бачите, скільки ото межа. Тут у нас була, була пшениця. Пшениця була. Ми тут її молотили п'ять, п'ять плюс вона була. Давала тут а ця пшениця у нас. Якісь корчаки почали рости. Да, трошки погано. Це не, е, получається, у межу, це не моє поле. Там заросло, там заросло. Де межа? Ну трошки видно. Ще де є моментами, типа як на межі колоски, пшениці. Так що пече. Ну що я вам скажу? Я вам скажу, що я думав, що вона темна, то темна земля, що вона мокра. А вона така собі, знаєте, не суха й не мокра, коротше. Як сказати, ось. Не сипеться вона, не сипеться. Е- Сухо, я так скажу, сухо.
Брили. Ну, воно таке, воно на зиму. Як сказати, воно на зиму. Але зараз побачимо, підемо другий. Там далі швидше будемо йти, воно буде сипати лучше. То побачимо. Так що з батьком трохи крутнули. Крутнули центрального вінта. Бо получалося, що перед пішов глибше, а зад мілше. То крутнули. Вже йде більш-менш нормально. Але що я скажу? Я думав, що в минулому році була погана оранка. Ні. Ми в цю пору мол, горали, ось он до соя росте. Отам ми горали двома Т сто п'ятдесятими. Там теж була пшениця, але там оранка була геть інакша. Хоч навіть тоді теж сушило довго, але все рівно. Ще бачу, хмарка якась суне, може щось насуне, бачите, сонце тільки що світило. Так світило, що капець, а вже хмарка, бачу, вийшла, вже, вже не так воно світить. Ну, е, як сказати, е, гарної оранки зараз поки що не буде. Я думаю, поки що, поки не піде дощ. Якщо сказати, як, якщо хочеш гарну, гарну оранку, чистеньку, ну, рівненьку, без брил, треба ждати доща. Але, як сказати, нема коли його ждати. Бо там далі соя, а так як зараз оце ореться, щоб, знаєте, щоб воно на осінь не було, щоб не було великої, як сказати, нагрузки, щоб і осінню там сіяти, горати, коротше, дуже багато чого буде треба робити. То так. То так, що ось так. Е, бачите, навіть ця трава, е, у мене на, на каналі є навіть відео, у минулому році я горав. Я горав такий ліс, що те зілля доставало до цього, до капота, до передка. То воно навіть не виглядало оце все. Взагалі не виглядало. Було чуть більше вологи. Е, і воно якось заорувало. А оце, ну, твердо. Видно, що твердо, брила. Е, здається, як то земля мокра, ну, як не то, що мокра, волога. Як то має робитися, а вона ні, вона Вона зараз не піддається робитися геть. Бо я, е, в мене ще там є ж відео, там були ті такі корчаки, воно так файно все робило. Кому інтересно, можете погортати вниз. І коли буде там оранка, саме перше відео, там побачите, яке було зілля. І я горав, і воно було просто чорне. Я ж, навіть у мене в коментарях писали, що типа плуг гарно робить, зробив обзор плуга. А зараз воно, ну, геть, не то. Ну що зробиш? Нічого. Це на зиму воно, як сказати, перегниє, перепріє, сядеться, потім зайдеться весною боронами, вирівняється і буде рівне. Саме головне, що буде, буде на осінь менше роботи. Ми так робили минулому році, так і в цьому робимо. Зробимо так, знаєте, невелику кількість. Там, хто його знає, побачимо, що буде по погоді далі. Зробимо, щоб воно менше було. А так собі потім молотим сою, там сієм. А вже оранки не треба буде очі вилуплювати і гнатися, робити все до ночі, ночами робити, щоб... Бо тобі треба ще посіяти і треба ще горати. А так само не знаємо, яка осінь буде. Хто його знає, може е- почнуть іти дощі, воно все різне буває. Тут сушить місяць, там зараз дощ. Дощ буде місяцями йти, а потім будеш ходити тим Т сто п'ятдесят такого. Бо під горбки, це я ще площу роблю рівну, а ото площа, ось там горбки і отам. Ну, це буде далі у відео, в наступних відео. Буду все, буду все знімати. Буду все знімати, я думаю, ви, ви побачите. Це так само соя Аполло. Бачите, який вигляд. Ну тут от гора, бачу, більш жовтіє, а ондо далі в масу, то та ще навіть не жовтіє. Дісковка, воно... Дісковка дісковкою, ондо, де в нас посіяна по оранці соя, вона вже всплошну вся така жовта, знаєте, рівномірно. А дісковка, ондо, пляма жовта, ондо пляма така зелена, чорна, як то я не знаю. Як то вона ще не рання соя, а пізня.
А Аполло це в нас виходить ранній сорт. Зараз давайте попробуємо один і два. Вже, я думаю, трошки притерлося, бо я ходив помаліше, щоб притерлося, щоб не рвати так сильно трактора, щоб воно вже отвали притерлися, там грудинки, це все попритиралося, воно ж буде легше йти, буде легше. Глибина не знаю, не міряв, як йде, так йде. Там іти щось міряти, нема смисла. Бо я бачу, що на рівному чуть-чуть міліше, в долинку заїжджаєш, в долинку заїжджаєш глибше. Даже чути, як е, мотор трактора робить тако, типа, то більше нагрузки, то менше нагрузки, то більше нагрузки, то менше нагрузки, отако. Там нема що міряти. Як сказати, для мене то підходить. Мені там не треба де рити на той світ. Під сою, під сою хватить. А мо не під сою, побачимо, що буде. Але ес ем де пече. Хтось там мені говорить, що ес ем де слабенький. Знаєте, я ще вище можу включати. І він буде йти. І під горбом, і що сухо. Тільки просто е, не хочу я, як сказати, рвати з е, трактора. Рвати, мучити трактора. Був би не свій, можна було попробувати. Чисто попробувати. Так, дорога. Дорога. Бачу, що вже, вже, вже так воно там на тій дорозі не сильно весело. Певно, що я включу нишу, бо, бо дорога вкатана, вкатана крепка. То краще я ту дорогу помаленьку пройду, щоб я не пообламував долота. То так що працює. Так, все, наорали.
Бачите, які сандалі. Наоралися. Коротше, дорога по полі. Є дорога по полі. Твердо. Прям, виходить, той леміш. Леміш мені попав прям в колію. Таким клином. В колію прям. Це другий, да, другий. Де він тут? А я печу. Попік. Ну, я недалеко до диво, до горбка. До горбка доїхав. Не, недалеко. Ну, коротше. Коротше. Вже його там те долото. Е, долото гостре, от що. Воно гостре. Те долото. Його би було бажано знайти. Бо. Бо-бо. З руками всяке буває. Наїдеш. Наїдеш на нього і все. Де ж воно перестало? Чи воно ще тут? Непонятно. Ну, пройдемося. А тут нічого не поймеш. Дорога, той плужок. Залазив, вилазив. Залазив, вилазив, то залазив, вилазив. Як тут поняти, де воно? Десь воно осталося, певно, що під землею. Не певно, що а під землею. Ну, коротше. Наоралося. Ну, мені так здається, як то... Як то воно десь тут. Десь воно тут, типа. Але як його не знайти, що тут шукати? Ну, коротше. Буде в землі лежати. Колись виорем. Ну і все. По оранці.
Дай би він ще ліз би. Вже можна було пекти, а так. Що ти будеш пекти? Все, баста. Як казати, м-м, невдачна оранка. Ось так воно тут получалося. Ось так. Як видно. Бачите. Брила. Брила, воно таке тверде, по ньому йдеш. Я не знаю. Як, як я не знаю, по чому йдеш. Як по камінцях, типу. Ноги тако то вліво, то вправо косяться. Ну, таке во, ну. Красоти нема. Ну, але нічого, на зиму, на зиму піде. Може щось натягне, якийсь дощ піде, може. І там вже будемо пекти. Ну, ще може, як сказати, завтра то леміша поставимо, виїдеться. Там, хто я знає, ждати доща, можна так дождатися доща, що буде треба вже сою молотити. Та й так, та й так. Та й так. Та й печем додому. Все. Пару сотик. Пару сотик цей. Е, зорали. Ну і по всьому. Як сказати, притерли, плужок блистить. Добре. Воно вилізло, будемо знати, все зробимо, поставимо. Я не знаю, той леміш сильно грубий. Він ще й там з, з напайкою, виходить, сармайтом. Не знаю. Дивіться, як, як в нас палять картофлиня, певно, що. Як затягнуло димом. Село в долині. Я, як сказати, на горі, і з гори як все видно. Чисто палиця і другі хмари. То так, що будемо на цьому закінчувати відео це, та й все. Всім до зустрічі в нових відео. Там вже зробимо, будемо далі знімати, будемо далі пекти. Так що ми працюємо, печемо. Миру і добра вам всім.